Ваньок уже відремонтував трактора, вже не буде заїжджувати більше так, як узбек ішакам. Дякую всім за перегляд, за лайки. Дивіться далі. Відео про фрезерування огорода. Хочу посіяти люцерну траву. Так що дивимось далі, як ми фрезеруємо. Значить, дивіться, диму немає в трактора. Все добре, працює. Тут виходить, зараз братуха об'їде, бо виходить, дерева були, повирізали, бо ну, щоб затінку не було. Ось сусідів, бачите. О. А так то земля, хлопці, в цьому році земля, хоч і морозів не було, набагато м'яка. Вона, ось дивіться, зараз покажу вам. Вона така, що розсипається. Ось бачите? Вона така якась. Того року була як глей, типу таке воно, ну як вам сказати. Як осінню граєте, ото після дощу, це така була весною. А потім пішло сонце, воно як засохло, такі грудки рвало, що ну, просто. Я на тому, щоб китайський був цепок, два огороди і обривало б. Потрібно було доточувати цепка, бо сильно тверда земля була. На цьому це вже виходить, я десь на цьому, що Їжевський, на новому приводі, є відео на каналі, можете подивитися. Там він вже десь обходив десь гектарів 3 той цепок. В принципі, ну, непогано. На цьому приводі краще. І навіть ось дивіться, воно цівник, не храпотить нічого. Раніше б такий хрускіт був, що просто, ну, як вам сказати, зуб на зуб, як ото не попадає. І виходить, пообривало зуби на тому китайському, то прийшлось замінити на старий цепок і старі зірочки. Так що якось так. Тут десь огород, ну, плюс-мінус, десь 15 сотих. Ось такий огород, бачите, під гору. Зараз побачимо, як трактор на новій топливній під гору йде. О, фрезерую другою пониженою. Хто знає, як на мототракторі, то друга понижена передача. Можливо, хто на першій фрезерує. У мене виходить, шків стоїть 100 мм. О, 100 мм шків. І виходить, оце другою передачею йде без питань. Зразу тут трошки мокровато в ярові. Бачите, диму немає взагалі. Ось дивіться.
Також грудобой працює, бачите, земля розсипчаста і не набиває грудок. А завдяки тому, що широко між полосами оцими, ну, що давить грудки, і воно краще земля присипає. Бо якби як, густіше були, попадає дві грудка і не можна буде тоді її звідти як, достати. Так що якось так. Ось бачите, диму немає. Що братуха трохи наступив, зразу, ну як, дим такий легкий, навіть його немає, можна сказати. Значить, по тому, що він грівся, я зразу думав, що він грівся, це його просто така робота. Ну, сама вихлопна виходить, гріється, бо температура, самі розумієте, що ну, із камери згорання. О. То гріється, виходить вихлопна. Сама головка і в радіаторі воду, ось, дивіться, було 50 сотих огороду, я зафрезерував. О, то на даний час вода десь градусів, ну, може 70 він нагрівся. Оце коли я 50 сотих зафрезерував. І провірив, виходить, відкриваю цю горловину в радіаторі, то циркуляція води, чи як там говориться правильно, циркуляція води є. Соти, значить, не забиті. Ну, вода, як, ну, видно, що вода йде, циркуляція. Так що все добре. Зажигання я виставив, коротше, 17 і 15, оце десь в цьому районі. Говорять, що треба 2 градуси десь було, щоб різниця. То я десь так і виставив. Краще чуть трошки на пізнє, ніж буде на ранньому. Заводиться, що на холодну, був, ну, приморозок, заводив без питань, ручкою, 12 кінських сил. І на гарячу заводиться, і так, і так, ну, як нагрівся вже так само. О, ось доходить до краю. Так що все добре. Глибина, зараз покажу глибину. Ну тут, звісно, я говорив, що тут не сильно глибоко. Десь до 10 сантиметрів. Десь так думаю. Звісно, камера не передає, може менше, я не буду казати. Саме головне, що немає грудок. Зараз оцю землю мілку посіяти, цю люцерну. Потім прикотю.
О, брикотій буде по красоті. У мене є коток до мототрактора. О. Ним заїду тут, щоб вже, знаєте, як є трактор, вже, як то каже, руками не хочеться працювати. Трактором приїхав, тут минут, ну, навіть 10 не пройде, в мене коток 2 метри, здається, да, 2 метри в мене коток. То ну, тут швидко сильно. Так що якось так. Це в огород сусіда, там, де ми ото кабаки звозили з городу. Обробляю постійно культиватором тут, то ось так фрезеруємо. Орав тут своїм, бачите, як то каже, неопитний тракторист, ну, орав огород. Звісно, своїм згорав, то бачите, я як фрезерую, звісно, тут трохи подив, і рівна земля, як після здорового трактора. Я так, ну, не буду казати як. Можливо, я як опитні трактористи буду там розказувати, що ти розказуєш. Понаорують рови на 30 або на 35 сантиметрів. Ну, більшість як, 30 або 25. І виходить або ось тут як попід межу рів 30 сантиметрів, або є орають у розвал, тобто по центрі города рів. І оцим Китай бабай, як говорять, ним або його перевернеш, або щось обірвеш. В одному і другому, як говориться, случаї на щось урветься. Або перевернеться. Так що братуха трохи ганяє, трактор працює. А це йшов донизу, третя понижена. Ну, тут гора, звісно. Ви бачили, яка. Він з гори легше трохи йде. Ну, звісно, на третій пониженій менші, ще менші грудки. Я 50 сотих зафрезерував, та зараз вже братуха фрезерує. Потім піду, я буду брати сівалку. У мене саморобна своя є для люцерни. Якщо треба буде обзор на сівалку трав'яну, я зроблю. На розворот я фрезу не виключаю, як фрезерую. Та братуха ось ходить. Я дійшов до краю, підняв, фрезу саму не виключаю, зразу дійшов, плаваю ще й зразу погнав. Ну, щоб не крутитися на це, лише раз включай, виключай. Я ото як заїхав на город, я її виключаю вже, включаю на початку, а виключаю вже як маю їхати з огорода.
Звісно, вибачайте, я не сильно, як говориться, там вмію знімати на відео, чи що, бо буває в коментарях пишуть, ти або навчися знімати, або на мототракторі їздь. Ну, людей багато своя думка, це таке. Я на це мало звертаю увагу. Бачите, навіть ось яр у нас тут бережина виходить. То земля, бачите, така, що теж розсипається. Вже, в принципі, можливо, ще буде, ото, як, витягує влагу, чи як там кажуть. О. Влагу витягує, але в нас ще такого не було, щоб, ну, може ще зарані. Але люцерну хочу посіяти в мокру землю, бо хто його знає, може вітер повисушувати і все, і влаги не буде. Говорять, влагу закривай, я зразу фрезою ну, зафрезеровую і зразу там під картоплю або під посівну, зразу фрезою пройшов, посіяв, прикотив і все. Бо картоплю то не прикотую, бо мені потрібно, щоб самі оці горбки були, щоб не підгортати. О, а для посівної то зразу виробив, посіяв, прикотив. Так що всім дякую за лайки, за коментарі. Діліться відео по групах у Facebook, хто куди може, щоб всі побачили мій YouTube канал. Бо дуже багато підписчиків, а підписчики не дивляться, а самі, ну, люди просто з Фейсбука там дивляться по аналітиці. Так що всі, хто підписаний, переглядаємо, коментуємо і до побачення. Мирного неба вам!